Ялиночка. А що це в нас тут під ялиночкою? Ой, які гарні подаруночки. Пістолет. Гарний. Форт сімнадцять. Вироблено в Україні. Яка красота. Два магазини набоїв. Короб з кулеметною стрічкою. Стоп. Але ж ми живемо не в казці. І тут по-любому щось не так. Всі адекватні люди хочуть мати зброю і хочуть, щоб їм за це нічого не було від держави. Звичайно, можна купити зброю на чорному ринку, але це буде порушенням законодавства, і так чи інакше вас колись з неї зловлять і посадять. І в цьому немає нічого приємного. А можна піти адекватним шляхом і придбати зброю офіційно. Ми живемо в Україні, і кожна людина, яка досягнула віку двадцяти одного року, яка є адекватною на голову та незалежна від якихось хімічних речовин, має абсолютно законне право придбати в будь-якому мисливському магазині собі зброю. Це стереотип, що мисливська зброя — це виключно там допотопні горизонтальні двостволки шістнадцятого чи дванадцятого калібру. Насправді під це визначення потрапляє надзвичайно широкий асортимент різноманітної вогнепальної зброї. Таким чином, пересічний українець може придбати практично що завгодно, навіть С В Д. Хоча навіщо вам купувати С В Д, якщо ви можете придбати собі Ремінгтон сімсот, який буде набагато цікавішим і кращим. Все, що ви бачите тут, придбано у мисливських магазинах на законних підставах. І сьогодні ми вам розповімо, власне, яка процедура придбання в Україні цивільної вогнепальної зброї. Придбання зброї – це, звичайно, не придбання макаронів. Ви не можете прийти в будь-який магазин і просто так от: вуйку, запакуйте мені, будь ласка, ці от два Ремінгтона, ці от два маяка. Щоб придбати зброю, потрібен дозвіл. Є визначена законодавством процедура, як ви можете отримати дозвіл на придбання, а потім і носіння та зберігання вогнепальної зброї.
Для початку прийдіть в поліцію. За місцем вашого проживання знайдіть дозвільну систему, яка займається, власне, видачею дозволів, обліком зброї і іншими речами, пов'язаними з ними. Знаходимо, власне, працівника дозвільної системи. Добрий день, я такий от хороший чоловік, хочу придбати собі вогнепальну зброю. Дайте, будь ласка, мені перелік документів, які необхідні для того, щоб отримати дозвіл. Працівник поліції віддає вам відповідно список речей, які вам треба зробити для того, щоб отримати цей чарівний дозвіл на придбання зброї. Наступний крок. Ви повинні придбати сейф. Немає якогось чіткого визначення, що таке сейф. Це повинна бути металева коробка, яка має або фіксуватися до підлоги чи до стіни, або важити стільки, щоб її неможливо було підняти, має зачинятися на ключ, ключ має бути у вас. Іноді працівники поліції хочуть, щоб ваш дільничий написав е, рапорт про те, що у вас є сейф. Це, в принципі, не ваша проблема, але вам зачасту доведеться самому шукати цього дільничого, просити, щоб він написав рапорт. Ну, така вже у нас трохи тупувата поліцейська система, і нам доводиться з цим, на жаль, миритися. Далі нам треба пройти медичну комісію. Так звана форма сто двадцять сім дріб О. Вам це займе процедура один-два дні. Треба буде обійти ряд медиків, вам видадуть медичну довідку. Це є підтвердженням того, що ви не маєте залежностей від якихось речовин, які можуть негативно вплинути на вашу психіку, коли ви отримуєте зброю, і що ви є врівноваженим психічно. Тобто ви не почнете стріляти куди попало, коли отримуєте, власне, цей чарівний предмет, заради якого всього це все і почалося. Крок чотири. Вам потрібно пройти курси із поводження з вогнепальною зброєю. Ці курси є, в принципі, формальністю. Вам треба здати іспит, який теж, в принципі, є формальністю. Називаємо речі своїми іменами. Але ви ці курси проходите один раз у житті. Тобто, якщо ви будете робити це і потім ще дозвола на зброю, проходити знову ці курси вам не потрібно буде. Знайти ви їх можете, в принципі, в будь-якому великому тирі, або спитати в того самого працівника дозвільної системи, він вам може підказати, де можна пройти ці курси. Коштують вони небагато, десь гривень двісті, оскільки, як я вже казав, це є в більшості формальність. Наступний крок, який там п'ятий вже в нас, це вам потрібно знайти довідку про відсутність судимості. Можна знайти цю довідку в двох інстанціях, в принципі. Перше, це поліція. Там вам довідку зроблять безкоштовно, але робитимуть її десь місяць, не менше. Або є різного роду державні підприємства, які за гривень триста-чотириста зроблять вам цю довідку протягом семи робочих днів. Трошки доплатите, але зробите її набагато швидше.
Наступний крок – це страховка. Вам потрібно застрахувати свою вогнепальну зброю, хоч ви її ще й не купили. Страховка – це річ теж доволі формальна, оскільки коштує вона п'ятдесят гривень. Можна її зробити в будь-якому відділенні будь-якої страхової компанії. Після цього ви йдете в банк, оплачуєте квитанції, які на самому початку вам видав працівник поліції, їх вийде в сукупності десь на гривень двісті. Потім берете свій паспорт, його копію, фотографії три на чотири і весь цей пакет документів несете знову-таки в дозвільну систему поліції. Там ви пишете заяву, подаєте ці документи і чекаєте. Чекаєте місяць. Через місяць вам має зателефонувати і сказати: шановний ім'я Батькович, ваш дозвіл на придбання зброї готовий, прийдіть його заберіть. Але вам можуть не зателефонувати. Коли пройде місяць, можете брати номер телефону працівника дозвільної системи і ввічливо, але методично задовбувати його дзвінками. Добрий день, а мій дозвіл готовий, добрий день, а мій дозвіл готовий. І одного разу він вам скаже: так, прийдіть, заберіть. Ви приходите, забираєте і отримуєте так звану зеленку. Зеленка – це документ зеленого кольору, який ви несете безпосередньо в магазин. Це дозвіл на купівлю. Він складається з двох частин. Частину заповнює працівник дозвільної системи, частину заповнює безпосередньо працівник магазину, в якого ви купляєте зброю. Одну половину він віддає вам, другу половину працівник магазину забирає собі. І видає вам те, чого ви чекали весь цей час. Поки робили документи, чекали на дозвіл про на придбання, збирали гроші, він видає вам зброю. І з цієї другої частини зеленки, десятиденний термін, ви повинні прийти в дозвільну систему і поставити свою зброю на облік. З цією зеленкою ви можете придбати собі одразу патрони до вашої зброї, бо навіщо вам зброя без патронів? Коли ви ставите зброю на облік, вам не обов'язково мати її з собою. Достатньо мати оцю частину зеленки, яку ви віддаєте працівнику дозвільної системи. Після цього ви знову чекаєте. Чекаєте ви, там, по ідеї, маєте тижня-два чекати, місяць, ну можете чекати й довше. Оскільки в них стандартна завжди відмазка, в нас немає бланків. Тому проходить там певний час, скільки ви зможете витримати, і знову берете телефон і починаєте ввічливо, але методично задовбувати працівника поліції дзвінками: «Добрий день, а де мій дозвіл на зброю?» І в один прекрасний день зійде із небес благодать, і вам видадуть ось таку от червону книжечку, у якій буде вклеєна ваша фізіономія, буде вписано марка вашої зброї, калібр, країна-виробник, серійний номер. І з цією книжечкою ви вже можете розсікати по району зі своєю зброєю, звичайно, не демонструючи її, бо тому що це теж правопорушення. І так триватиме три роки. Через три роки цей дозвіл закінчиться і вам треба буде його продовжувати. Як продовжувати дозвіл на зброю, бо це геморой уже іншого характеру, ми розповімо обов'язково в майбутньому. Але це все стосується гладкоствольної зброї. Якщо ви хочете придбати нарізну зброю, чи це карабін болтовик, чи це карабін напівавтоматичний, і вам двадцять один рік, у вас, скоріш за все, нічого не вийде. Бо тому що нарізна зброя продається в Україні з двадцяти п'яти років. Коли вам ви досягнули двадцяти п'яти років, процедура абсолютно та сама за одним виключенням. Дозвіл на нарізну зброю видає не міське чи районне управління поліції, її дозвільна система, а обласне. Відповідно, ви можете подавати ці документи через е- управління, де ви проживаєте, через місто чи район. Але це буде тривати ще довше, оскільки ці документи вестимуть в обласний центр. Якщо ви живете в обласному центрі, то вам простіше. Якщо ні, їдете в обласний центр, знаходите обласну дозвільну і подаєте свої документи безпосередньо туди. І решту все процедура аналогічна. Якщо ви надумали придбати собі травмат, то тут ситуація ще дещо складніша, оскільки травмат у нас простому смертному мати не можна, на перший погляд. Ви можете отримати дозвіл на придбання травматичної зброї, якщо вступите в будь-яке громадське формування з охорони громадського порядку чи державного кордону. На сьогоднішній день в Україні таких громадських формувань безліч, і вступити в таке формування не є проблемою. Чуєш? А чия це хата? Де ми є? Ні, давай все, достатньо, давай з вами.